Ужгородці, які мешкають по вулиці Володимирська, відстоюють свої законні права на прибудинкову територію та ґаздівство у межах свого О С Б Б. Кілька тижнів тому на виконкомі було прийнято рішення про демонтаж контейнерів, які розташовані на землі міста.
Ви ж не журналіст.
Мешканці будинку власними силами металеве сховище перенесли на територію, прилеглу до багатоквартирного будинку.
Ага, тре, а, так, ні, познімати, як ви то будете підписувати.
У подальшому міським головою було видано розпорядження про створення комісії і обстеження тимчасових споруд.
А? Добре, не допомагає.
Є розпорядження міського голови. Ми зараз обстежили, зафіксували, склали акт. Один контейнер, який знаходиться позаду цих трьох контейнерів, то він знаходиться на землі загального користування. Або його потрібно перенести, або демонтувати, оскільки він знаходиться без дозвільних документів. За інформацією голови О С Б Б, власник даного контейнера знаходиться на службі в Збройних силах України. Відповідно, зараз нема можливості його без власника демонтувати.
За словами Лариси Гулинець, голови О С Б Б, ці контейнери наразі використовуються як сховище для дитячого майданчика, який придбали мешканці будинку. Згодом самі конструкції планують переробити під потреби жителів вулиці.
Це наші складські приміщення. З цих контейнерів ми хочемо зробити щось наподобі, як на авангарді зробилося, тобто покрасити в чорний колір, поставити для дітей лазалки, там, туди-сюди. Ми це все, ну, організуємо. На даний момент ми їх використовуємо для зберігання нашого дитячого майданчику, якого ми придбали. Маємо монту-, монтаж, монтувати його на нашій території.
Територія, на яку наразі перенесли два з трьох контейнерів, раніше належала до земель загального користування. Згодом, після створення О С Б Б, мешканці почали впорядковувати документи. Увесь пакет уже готовий, чекають на підтримку депутатів.
У нас проектна документація вся є, кадастровий номер є. Ми чекаємо тільки рішення сесії, де вони мають нам проголосувати. Це має відбутися до двадцять сьомого листопада, так написано в, в докумен-, документації, яку мені надали з міськради. І вони, о, ця земельна ділянка має бути закріплена за нашим О С Б Б.
Тривалий час ділянка навколо будинку майже не використовувалася. ЖЕК не дбав про належний благоустрій. З тих пір, як жителі об'єдналися в О С Б Б, захотіли облагородити прилеглий двір, тим більше за свої кошти.
У мене двоє дітей, і ні одна дитина, <laughs> ну, не мала де гратися. Ми ходили по чужих площадках. Тепер, на кінець, наше О С Б Б купило за свої кошти дитячий майданчик. Ми тут готові місце, ви можете побачити. І ми надіємося, що наші діти тепер будуть мати свій майданчик, свій дворик.
І ну, дуже хотілося б, щоб це було спокійний дворик, щоб діти могли спокійно тут ходити, і ми самі.
Півроку тому жителі забили на сполох. Просто під їхніми вікнами мала вирости нова багатоповерхівка. На місці старої котельні, яка за дивних обставин перейшла у приватні руки, запланували будівництво семиповерхового багатоквартирного будинку. Утім, мешканці подали в суд, і наразі триває тяганина. Жителі переконані, новий власник має на меті використати їх прибудинкову територію як під'їзний шлях до свого об'єкту.
У нас іде судовий процес із даним забудовником. А, не явилися на суд ні міськрада, ні забудовник. І в той же самий день мені телефонують з департаменту благоустрою, що контейнери треба прибрати. Це вони роблять для того, щоб забезпечити прекрасний проїзд забудовникам, які отут хочуть побудувати. У нас, ну, йдуть з ними судові процеси, і там семиетажка ще буде. Тому ми розуміємо, до чого це йде.
Представники міської ради певнять, жодних дій вчиняти не будуть. Вони повідомлені, що територія в процесі офіційної передачі у постійне користування О С Б Б, але реагувати на розпорядження мера і скласти відповідний акт зобов'язані.
Ми нічого не вчиняємо, ми сьогодні фіксуємо факт розміщення контейнерів. Все.
І чекаєте рішення про передачу цієї території
Так. Території в О С Б Б.
Доти ніяких дій не буде.
Ні. Ні.
Акт обстеження, який склали представники міської ради, підписали також мешканці багатоквартирного будинку і голова О С Б Б. До тексту документу претензій не мають.
Вони описали, що контейнери знаходяться все-таки на нашій території О С Б Б і використовуються для обслуговування нашого О С Б Б. Чим я й згідна, ну я їм так, таку інформацію і надавала, і таке пояснення я їм надавала.
Мешканці сподіваються, що отримають своє законне право на прибудинкову територію. Наразі діють виключно у межах правового поля, але якщо їх права будуть порушені, готові вдатися до радикальніших дій.
Ми, звісно, хочемо в юридичному полі, але <laughs> так як зараз це відбувається, що це все проти нас, якось влада, виходить, проти нас, проти жителів. І будемо до радикальних тоді, якщо вони не розуміють по-хорошому, якщо в нас суди зараз ідуть, вони мимо судів, от нема ніяких рішень, вони вже починають предприймати якісь дії. Ну, це я вважаю, неправильно. Соответственно, треба робити щось, щоб якось для людей це все робилося. Тобто, ну, мешканці проти цього, одним словом.
Ужгородці, які мешкають по вулиці Володимирська, переконують, боротимуться до кінця, адже хочуть зберегти будинок, збудований ще їх батьками, тепер уже для своїх дітей.